Авторові пісні, без якої не обходиться жодне весілля на Прикарпатті, «Волошки», Ярославу Ткачівському виповнилося 55. З нагоди ювілею в літературному музеї Прикарпаття відкрилася виставка книжок івано-франківського письменника «Лицар свободи і любові». В експозиції три десятки книг. В них і поезія, і проза. Ткачівський поет-пісняр, сатирик і гуморист. Він автор інтимної та громадянської лірики, а також багатьох поетичних та прозових релігійних творів. Найновіше видання Ярослава Ткачівського – двотомник «Ренета з маминого саду» – поезія та «Дикий голуб» – це проза.
Він почав працювати у прозі. Для себе це такий новий напрям він вибрав. І я думаю, що навіть в цій прозі, особливо в новелістичній творчості, він дає зразки дуже якісного художнього творіння.
Ярослав Ткачівський – лауреат багатьох літературних премій та переможець літературних конкурсів. Однак найвищою нагородою для себе вважає читацьке визнання. А на запитання, чи читає його твори молодь, Ткачівський відповідає однозначно.
Молодь читає і знає українських, зарубіжних і прикарпатських письменників. І це для мене найбільший пошанівок, коли хтось бере в руки твою книжку, коли хтось захоплюється, пишуть музику. Це мене і надихає.
І справді, до літературного музею навідалися студенти аграрного коледжу. Там працює гурток «Літературна кав'ярня». Хлопці і дівчата розповідають вірші Ярослава Ткачівського на пам'ять.
Танцювали над нами і місяць, і зорі, до упаду кружляли на небі зірки.
В Івано-Франківській спілці письменників Ярослава Ткачівського називають одним із найпорядніших літераторів нашого часу. Людина, яка завжди тримає слово. Так про іменинника каже його колега Євген Баран.
Він один з тих, що тримає слово. Тобто, знаєте, сьогодні багато літераторів дуже багато говорить, мало відповідає за слова. Так ніби слово окремо, літератор окремо. Ярослав Ткачівський один з тих літераторів, якого слово і його чин, його вчинок, його поступок, в принципі, не розходиться.
Галина Гордашко, Василь Пилипів. Новини на вежі.